Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні розглядаємо посилочку, яку я отримав, купив лот телефончиків в пана Григорія. Тут закреслив дані пана Григорія з міста Опішня. Тут телефончики деякі на відновлення, <coughs> деякі з нюансами. Тобто тут має бути, по ідеї, 4 телефончики і iPod, айфонський, ну, айфонський той MP3 плеєр. Ну що ж, менше будемо говорити, більше діла. Розкриваємо посилочку, дивимося, просто коротенький огляд. Я знаю, що вас тут дуже зацікавили такий формат відео. І думаю, треба щось купити цікаве, для того, щоб трошки заробити коштів, відповідно, і вас потішити відео. Вибачаю, що відео виходить так рідко. Ну, були інші всякі нюанси по життю, але то таке. Зараз всіх трошки нюансів є по життю. Так. Отже, гарно запакував пан Григорій телефончики, респект йому. Перший у нас, тако зразу складаю, щоб бардаку не робити в хаті, бо дружина скаже, що ти робиш з хати бардачок. Вітання тобі, Оля. От такі айподик, ой, не побачу, що він такий луплений. От тут. Ну да ладно, боже, на відновлення буде, у мене десь такий навіть є, можна замінити. Там, здається, він не робочий, а тут замінити можна. <coughs> Наступний. Наступний оце у нас, дивіться, яка краса. Моторолка. Motorola G5 S. Що тут? Чи він не тою стороною запихався, чи що? Чи то на весь лот не до того телефону? G5S. Дивіться, в ідеальному стані просто. Пробуємо включитися чи ні. Напевно, розряджений. Наступний у нас телефончик ZTE. Модель не знаю точно. Телефони. О, запустився. Супер. Просто супер. Так, наступний у нас телефон в такому трошки підкошмарному вигляді Nomi. Продавець сказав, що ніби він без батареї, але щось по вазі відчувається, що ніби батарейка в ньому є. Є, але така нерідна, можна так сказати.
Очевидно, розряджений. Так, і тут щось таке велике-велике. Я то знаю. Тут вже всі тут. Забираю в сторону. Ну, це той телефон, що на відновлення, такий бронебійний. Такий вже мега підкошмарений, поламаний, вздрючений, бо вибачаюся за такі слова, бо так телефоном знущатися, то тільки, не знаю, не дуже хороша людина може бути. Тут розрядилося. Ось такі о телефончики були в нас. Така посилочка у нас, мега лайтове відео. Можна сказати, я от на цей телефон, я знаю, що от цей чоловік, якого замовляв телефон, сказав, що цей не робочий. На фотографії оці три телефони були включені і працювали. Вони тако були ось тако розташовані. Я брав заради цієї Мотороли. Вона дуже красива, дуже в ідеальному стані, красивий телефончик можна відновити. Єдине, що це я не помітив, як то воно так, що воно не заходить в цей слот до кінця. Чи це не від того телефона, чи то що. Певно, що не від того телефона. На ці три телефони я зроблю відео з часом. І обов'язково поділюся враженням про дані екземпляри. Підписуйтесь, як я вже казав, на мій канал. Ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.